Велика сила, потужність, нерми потужними. Наша потужна підтримка. Дуже потужні. Я знаю, яка потужна, потужніший, Він потужний, особисті потужні, потужний пакет. Я дякую, це потужний пакет, тепер більш потужніший. Або такої по потужної зброї дуже потужна. Наша держава не може бути потужною. Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Чи відвідав потужності? Прозвучали дуже потужно. потужну, це дуже потужно! Потужно і вони працюють дуже сильно, потужно, працюють потужно, потужно працюють з Китаєм і якимось там потужним ну потужну, потужну свою. Вони потужна, потужні. По суті, по потужності. Якісь потужні, потужні. Була потужна, дуже потужна. Ти що потужність були більш потужними? Потужна, потужна. У них більше всього потужності, потужно, щоб найпотужніше, потужно працювати з потужними потужності, потужність, потужний, потужно, потужним свідченням. Не зміна потужна, потужної, потужними, потужно діяти. Так потужна, така потужна, потужний рівень, дуже потужний. Потужні лінії оборони, а потужний за це буде найпотужніший саме. Потужний кулак. Не такі потужні, дуже потужно працювала. Потужність. Потужно працює море, потужно працює Дунай, потужна, потужно. і потужності. І потужно. потужності. Цим потужно. зброї, потужне. Велика потужна команда. Одним із потужних, потужних такого потужного, важливий потужний пакет. Ми готувалися. Потужний, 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 більш. Потужна подіяти потужна, дуже потужно дімо, армія потужна, потужності стоїмо потужно. Ми стоїмо потужно. дуже так потужно окреслили, потужно, гуманітарно, потужні, все одно найбільш потужні, таке потужне, потужне підтримував. Чим потужніше, потужно, я вважаю дуже потужно. Більш потужними. потужний, потужна, конкретика. Але одне слово, потужно було. Потужна за потужну, потужну резолюцію нашою потужною, дуже потужна, тужне суспільство. Дуже потужне дуже потужно працюємо. Дуже потужний результат, потужний, потуги, потужні, потужна фігура, дуже потужна, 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 потужна разом, дуже потужна будувати потужну систему. Це дуже потужна підтримка. Це потужна, потужна працюємо, Це найпотужніше зупинити цей терор. Це потужніше потужних будуть потужності, потужно потужним імпульсом, щоб це був дали потужний. У них не було в чому вони потужні. Дуже потужно, потужно і дуже потужно і потужно. Так потужна, потужна кожному хто потужно, і дронів і нових потужностей. Дуже потужно, дійсно потужний результат. Дійсно потужним сильним сигналом, потужні кроки, потужно, потужний крок вперед. Дуже потужно попрацювали. Таких потужних у воді потужно на 50. плідну. Та потужно потужність потужності. наших щомісяця ми додаємо нові потужності, дійсно потужне потужності, потужне потуга стати більш потужним, потужніше, потужно, потужності, вже потужне, дуже потужний сина. Це потужне сина, потужно пипову буде потужна тут. тут потужне. Ми просто.